Привіт усім, я Макс Кідрук, і зараз сиджу в Купідоні. За кілька днів, п'ятнадцятого грудня, я вирушаю у свою нову подорож. Пройшло вже більш ніж півроку з часу моєї попередньої подорожі до, до Нової Зеландії, куди я їхав в рамках акції «На Зеландії», влаштованої разом з Сергієм Притулою. І ось тепер нова авантюра. Звісно, мені б дуже хотілося б, як усі нормальні люди, лежати мордою в салаті під час Нового року, але е, я дуже добре розумію, що е, Нового року вам захочеться щось почитати новеньке, тому мушу їхати з новим сюжетом. Цього разу вирушаю до Африки, причому не до простої Африки, а до справжньої, самої справжньої, саме в Анголу та Намібію. Ну, Намібія славиться пустелею Наміб, берегом скелетів, метеоритом Гобою та багатьма іншими речами, а Ангола, Ангола славиться своїми великими агресивними хлопцями, які бігають там з автоматами А К сорок сім. Звісно, я не обіцяю вам такої феєрії, яка була минулого року в Каїрі під час Єгипетської революції, але постараюсь влаштувати якусь більш-менш пристойну стрілянину, полювання на носорогів та чи слонів, потім про це все вам гарно розкажу. Єдине, що гарантую, що буде гаряче, і, звісно, якщо я залишусь в живих, то розповідати мені буде що. Бажаю всім приємного нового року і побачимось уже весною.